Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Позиція». Сьогодні говоримо про виборчий процес і в нашій студії політичний експерт Taras Zahorodniy. Вітаю вас, пане Тарасе.
Доброго дня.
Пане Тарасе, двісті п'ятий виборчий округ, картина зрозуміла. Сергій Березенко на довиборах до Верховної Ради України перемагає. Власне, от що показали вибори, ці вибори, проміжні вибори? І в контексті того, що ухвалили в народні депутати, парламентарі нову редакцію закону про місцеві вибори. До чого готуватися?
Ну, якщо розділити це ваше запитання на два запитання, ну, ці вибори показали, що система виборча, в принципі, у нас не змінилася, правила гри не змінилися. Ну, багато хто з наших громадян дивуються, що ці вибори проходили брудно, яким вважається, і так далі. В дійсності у нас всі вибори так проходять по мажоритарних округах теж, кожного, ну, кожну виборчу каденцію до Верховної Ради. Просто зараз у нас літо, немає, ну, знаєте, новин немає, один округ і до нього прикута увага. В принципі, ну, така виборча кампанія у нас проходить на кожному з двадцяти, двадцять, двісті двадцять п'ять округів по країні. Тому, в принципі, нічого такого дивного в цій кампанії немає. А, тобто ми бачили там і спробу застосування адмінресурсу, бачили і витрати кампанії, так, і різні порушення там ми побачили. А, ми побачили недосконалість закону, який був, це закон, який був ухвалений ще до виборів дві тисячі дванадцятого року. А він не досі діє, і він показує, що, в принципі, депутати можуть робити, ну, кандидати в депутати можуть робити на виборчій кампанії все, що завгодно. А зняти їх майже неможливо. Тобто там існує така процедура, що максимум, що, наприклад, навіть якщо спіймають на підкупі виборців, якщо доведуть на підкупі виборців, то максимум, що погрожує кандидатам, це попередження. Кількість таких попереджень, да, від Ц В К, так?
Попередження було.
А, ні, не було попереджень від Ц В К. А кількість таких попереджень може бути не обмеження, тобто, можна кажучи, кожен кандидат може взяти це попередження, прибити собі цвяхом на стіну, там, да, на нього дивитися, тому що він ніяких юридичних наслідків не несе. От. Далі що було? А, багато хто не помітив, але фактично у нас було легалізована а, скупка виборців через соціальні договори і скупка виборців через гречку. Якщо подивитися, там Демальянс, представник Демальянсу подавав в суд на обох кандидатів, І суд не визнав ні гречку, ні соціальні договори з купкою виборців. Тобто фактично у нас воно легалізовано. Що буде, звичайно, бути, це судебний, судовий прецедент, який буде у нас використовуватись на місцевих виборах. Тобто ми вже зараз можемо бачити, що буде використовуватись, яка архітектура, архітектура буде місцевих виборів. Тобто, в принципі, там сценарії можна вже зараз бачити, як буде, як з боку влади, як з боку опозиції будуть проводитись кампанії.
От з політичної точки зору, от для двох людей, для двох тих претендентів, які там найбільше змагалися за перемогу, для Березенка, який переміг, власне, і для Корбана, а ще рік тому вони могли без проблем бути у Верховній Раді восьмого скликання. Зараз різні версії від політологів, що це ну, таке заочне протистояння між главою держави, між Порошенком і між Коломойським. З чим ви це пов'язуєте?
Ну, а протиріччя, звичайно, існують. Звичайно, існують протиріччя а, між Коломойським та а, головою держави, в принципі, як, тому що, в принципі, ну, це люди, знаєте, одного покоління, а, бізнесмени, так, вони, ну, знаєте, ніхто не хоче іншому підкорятися в даному разі. Тому, в принципі, це зрозумілий конфлікт. Що стосується перемоги, перемоги Березенка, я вважаю, це пірова перемога все ж таки для президента. Він мав, міг, міг би знайти більш легші шляхи для проведення, там, знайти людину, яка, ну, як вважається, яка могла координувати фракцію, що у нього, у нього фракція більше, ста, більше ніж сто людей, що він не міг знайти всередині парламенту, навіщо такі складні робити, тим більше, що як з одного боку кандидату було помічене, помічені, помічені ознаки підкупу виборців, так і з іншого. Тому в даному разі, а в даному разі я вважаю, що це більше відповідальність більше на президенті лежить, відповідальність лежить на владі, бо все ж таки вона повинна мати моральну планку, так? Для того, щоб говорити, так, ми живемо по-новому, ми не будемо діяти як в старі добрі часи, і будемо проводити в тому числі виборчі кампанії чисто. Так? На жаль, влада на цих виборах втратила моральне право говорити про те, що вона щось робить по-новому. В дійсності ми побачили, що виборча кампанія пройшла по старих схемах.
Бо закон старий, чи не тільки?
Да, і закон. Ну, вибач, ну, закон і, знаєте, використання адмінресурсу, воно як було, так і залишилось там. Да. Що стосується групи «Привати», Корбана, не думаю, що вони сильно щось втратили від цього, тому що вони фактично, якщо раніше, наприклад, у влади був моральний імператив в тому, що говорити, що, ну, робити головним, головни, головним ворогом країни Коломойського, там, да, чи його команду, то тепер виявляється, що вони використовують багато тих методів, які ще використовувалися до того, до попередньою владою. Там, да? Тобто вони втратили моральне право говорити про те, що а, ми краще, ніж ти, проти, з якими, ну, проти яких ми розгортаємо кампанію, що вони гірші, ніж є. Тому в даному разі, ну, думаю, що група «Приват» щось особливо втратила від цього, там, да, але ми всі побачили, що, в принципі, сценарій проведення місцевих виборів, там буде використовуватися і адмінресурси, все, що з цим пов'язано.
А тепер про місцеві вибори. От якщо дійсно було понад сто кандидатів спочатку, під час виборчої кампанії залишилось дев'яносто один кандидат. Тобто тепер логіка така, якщо всі ці люди переживають за чернігівчан, то вони повинні йти однозначно на місь-, балотуватися на міського голову Чернігова.
Угу. Угу.
І в цьому контексті, та, чи дійсно у нас буде така конкуренція на місцевих виборах там, за міського голову, за депутата міської ради?
Ні, ну Чернігова це точно не буде, тому що все ж таки більшість кандидатів цих, цих в цьому списку це так звані технічні кандидати, вони реєструвалися а, тільки для того, щоб отримувати місця в цьому, в місця в, в виборчих комісіях. Реальних там кандидатів, якщо подивитися на фінальний, фінальний рахунок, то там реальних кандидатів було десь п'ять, якщо не помиляюся, які вели кампанію реально передвиборчу і а, отримали відсоток. Всі інші, там багато кандидатів, які отримали нуль голосів реально. А, тому, звичайно, цих, тих, хто там були, вони навряд чи будуть брати в виборчій кампанії участь. Але деякі з тих, які пройшли, ну, принаймні для Чернігова, які набрали деяких відсотків голосів, звичайно, будуть претендувати на, на виборчу кампанію місцеву.
Відносно закону про місцеві вибори, двотуровість, інші речі, ну, і квоти з у нас.
Ну, найбільш, найбільш позитивним я вважаю запровадження дву, два тури у виборах міських голів. Чому? Тому що два тури – це реальний спосіб боротьби так званою гречкою, так? Тобто і підкупом виборців. А якщо це буде, тобто кандидат, який буде претендувати, тобто якщо в першому турі цей кандидат ще може набрати якусь кількість голосів, то в другому турі він, скоріше за все, програє. А що стосується, а, що стосується інших аспектів кампанії, ну, мені не зрозуміло, як буде використовувати, як, як буде квота використовуватись, там, да, як буде вона запровадження там, на тридцять відсотків жінок. Там, да, я досі не зрозумів, це вже в кінцевому списку, це тільки кандидатів повинно бути тридцять відсотків. А ось, а, дуже некорисно, я вважаю, норму, яку запровадили партії, коли так званий імперативний мандат. Тобто ми всі говоримо, говоримо про децентралізацію, люди обирають на місцях, а фактично центр, тобто Київ, а може у будь-який момент застосувати імперативний мандат і просто припинити повноваження місцевого депутата. Тобто, вибачте мене, а де тут люди, які його обирали в даному разі? Це, ну, фактично, знаєте, тільки спробуй щось сказати проти центру, там, да, ми тебе просто познімаємо, ну, наприклад, мер партійний, наприклад, ну, я вам просто робочу ситуацію розповідаю. Є партійний мер, у нього там, як щось там не складається, наприклад, чи там з цим, з власною фракцією, там, да, він там може зателефонувати в Київ і говорю, давайте цього, цього позвільняємо. Там, да. Чи навпаки, наприклад, це може зробити так, що просто припинити повноваження тих депутатів, які, ну, чимось не подобаються Києву. Там, да. Ну, от не сподобалось і все, ми будемо припиняти. Чи, наприклад, мера, який обирався від партії. Там, да. Тобто це фактично така, знаєте, тихе запровадження централізації, там, да, і ніяке це не децентралізація.
Але фундаментально цей закон, він, от дехто з експертів каже, що це не зовсім коректно казати, що це відкриті списки. Тобто це не, не до кінця те, що обіцяли депутати перед виборами.
Ну, вибачте, ні, ну знаєте, це, знаєте, це така ще розмова достатньо тонка, тому що справа в тому, що системи відкритих списків є купа. Знаєте, говорити, яка ідеальна, не ми, ні ніхто не може сказати. А принципово вона виглядає так, що, ну як вона і в Росії, до речі, є, діє там, да, тобто партія набирає, наприклад, відсоток якийсь на виборах, так, отримує відповідно, немає в цьому списку зафіксованих осіб, як це було на попередніх виборах, і цей список, відповідно, заповнюється тими мажоритарниками, які набрали найбільшу кількість голосів на своїх округах, там, ну, якісь там відсотки і так далі. Там, да. Тобто це навіть принципова схема. Все інше вже варіації. Там, знаєте, говорити, що це не до кінця відкрите, а, а яку модель ми беремо як базову. Там, да? Все ж таки можна сказати, що це принципово нова модель. А, в, вона все ж таки передбачає мажоритарну складову. Це єдине, що я, до речі, багато а, так званих політологів і експертів, вони говорять, що це вже скасування мажоритарки як такої. Ні, це не скасування мажоритарки, там є мажоритарна складова. А, і вона залишається. І я вважаю це добрим, тому що мажоритарна повинна залишатися, тому що це ближче до виборців. В будь-якому разі мажоритарний кандидат буде. Бо у нас вже була історія з пропорційними списками, чим це закінчилося, це погано закінчилось, бо фактично кандидати були відірвані від народу і нічим не допомагали, власне, виборцям, там, да, і ніяк від них не залежало.
А в контексті того, що ви сказали, ближче до виборців, певне обмеження на наведення агітації. Це корисно чи навпаки це негативно?
Ну, знаєте, це, знаєте, як у нас в округу.
Ну, менше, менше політтехнологи, там, ну, смотивувати буде спілкуватися кандидатів.
Ні, ні, це не...
Там.
Ну, дивіться, що значить обмеження агітації?
Знаєте, способи агітації можуть бути сто п'ятдесят в дійсності, там, да, і ніхто не може зафіксувати, як у нас працює Це Ве Ка, як це будуть фіксувати ці порушення, якщо вони будуть фіксуватися, агітації. Я, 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 я не бачу, як вони це будуть робити. Ну, ми по двісті п'ятому окрузі побачили, що було використано все, що тільки можливо, там, да, весь арсенал політтехнологічних прийомів, і Це Ве Ка сказало, що вибори пройшли без порушень. Там, да, так і на місцевих виборах навряд чи щось доведуть реальності, тим більше, що обійти закон є, ну, сто п'ятдесят варіантів. А що, щодо можливості змусити там кандидатів там спілкуватися і так далі, ну це залежить, як планується виборча кампанія, залежить від кандидату. Зазвичай політична реклама, за моїм досвідом, вона залежить від того, наскільки кандидат сам в змозі спілкуватися з людьми. Ну, там, да, тобто зазвичай, ну, він, ну, не може просто спілкуватися. Так буває, там від'їжджає, наприклад, чи під час виборчої кампанії, туди, його заміняє політична реклама, вона йому дає впізнаваність і а, додає змісту його кампанії.
А ми чули ідею, що була пропозиція повністю скасувати політичну агітацію, ну, в тому числі рекламу, коли от ви сказали, що буває, що від'їжджає кандидат в депутати, обмежили на тридцять відсотків.
Mm. Mm.
Що б дало повне скасування або те обмеження, що вони дасть кінцем?
Ну, це, знаєте, це якийсь ідіотизм, чесно кажучи. Як, як це обмежити політичну рекламу? А, а як тоді доводити, піднімати впізнаваність, там, да? Що, що вони мають на увазі, під, щоб тут... Ну, тоді давайте ви скасуємо вибори взагалі. Так вибори — це там політична реклама, там воно, чи, це частина складова агітаційної роботи будь-якого штабу. Ну, я, чесно кажучи, не розумію логіки в цих, знаєш, постановки. А о, питання в тому, щоб насправді обмежувати рекламу чи її скасовувати. Обмежити? Ну, спробуйте обмежити. Знаєте, ну, наприклад, ну, обмежити, наприклад, на телебачення, вони за рахунок інших способів. Або, наприклад, це, знаєте, як піар-матеріали в газетах, там, да, вони фактично не проходять, не будуть проходити як політична реклама. Ну, просто плашку ставити не будуть. Там, да. А реалії, на, особливо в регіонах такі, що преса там ледь животіє. Вони візьмуть гроші, вони візьмуть гроші, от і все. От вам відповідь на це запитання.
Яка активність на сьогодні в нових політичних проєктів? Вони готуються до виборів?
Дуже, так, вони готуються, багато політичних проєктів вже з'явилося. На місцеві вибори, особливо це можна бачити в Києві, в великих містах. Вони активно готуються. Це через багато питань, тому, тому що, чому це відбувається? Тому що падіння довіри до партій, які існують, вже є, відбувається. І багато на місцевих виборах люди готові голосувати за непарламентські партії, тобто які не, не мають стосунку до Верховної Ради.
Сьогодні представники опозиційного блоку заявляють, що їх там не реєструють в деяких областях, а е, ще побачили інформацію, що комуністи так само готуються до, до виборів, але тепер вони будуть називатися партія народовладдя.
Ну, знаєте, по комуністах у мене чітка позиція. Ну, якщо комуністи підуть до влади, ну, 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 на виборах, там, да, Симоненко чи це інше, там, да, я думаю, що а, це більше мінус взагалі до влади буде. Просто взагалі сам факт того, що вони з'явилися на виборах, тому що а, це доводить, що влада імпотентна і як не проводить, ну, розслідування, що відбувалося стосовно комуністичної партії, як вона підтримала сепаратистів на сході України. Тому сам факт появи Симоненка і Вітренка, там, да, це я вважаю, що буде негативно буде сприйнятим населенням. Е, взагалі, там, да, це в першу чергу, знаєте, мінус для партії влади.
А яким чином вони будуть агітувати, якщо у нас є закони, так звані декомунізаційні закони?
Ну, знаєте, вони, я думаю, знаєте, ну, наприклад, там, да, зірка якась там, знаєте, радянська, ну, там вони на, на, на іншому тлі її зроблять, якусь стилізацію зроблять. Ну, скажуть, ну, це вже не відповідає, а, це вже не відповідає тому, що там переліку цих комуністичних символів, але всім все буде зрозуміло.
От ще одне запитання до вас. От цей закон про місцеві вибори, він може стати основою для схвалення нового закону до, про вибори до Верховної Ради? Чи вже місцеві вибори тільки по факту голосування покажуть?
Ну, скоріш за все, відкриті списки будуть вже до, до нової Верховної Ради, скоріш за все, ми вже побачимо. Але це залежить від наскільки каденція цієї Верховної Ради. Чи не закінчиться вона так швидко, як, ну, за моїми прогнозами, те, що ми бачимо зараз, що коїться в Верховній Раді, то можна сказати, що коаліція вже розпадається. Там, да, якщо, ну, по факту її вже немає. Ну, вона ще начебто що називається і так далі. Тобто, скоріш за все, що вже на, у, після місцевих виборів, по результатах місцевих виборів багато політичних сил будуть вимагати переформатування політичної коаліції, яка викличе її фактичну смерть і перевибори в Верховну Раду. А наскільки буде ця Верховна Рада зацікавлена, щоб було переобрання було за старими, за, за новими чи за новими, за старими правилами, це вже питання до Верховної Ради.
На ще одні місцеві вибори можуть відбутися за два роки, тому що в перехідних положеннях змін до Конституції зафіксовано, що спочатку конституційна реформа, потім знову переобрання місцевих.
Ну, це, знаєте, це така розмова-розмова. Там, да, знаєте, що ніхто не знає, що буде з тими людьми, які говорять зараз, що буде через два роки. Там невідомо, що через рік буде в дійсності в українській політиці. Тому я, да, я бачу це більше такий шантаж е- з боку провладних партій для того, щоб, знаєте, або натиснути на, на когось, там, да, щоб вони не проводили виборчу кампанію зараз. Говорю, ну ми зараз не будемо йти владу, ми підемо через два роки. Там, да, тобто така логіка. Ну, це, знаєте, так, п'ятдесят на п'ятдесят, тут п'ятдесят на п'ятдесят, що це буде так відбуватися.
Зрозуміло, дякую за розмову.
Прошу.
Нагадую, що ми спілкувалися з політичним експертом Тарасом Загороднім. Залишайтеся з нами. На все добре.